Цьогорічної пізньої осені. У смутку за минулим. Космічна кав'ярня фіолетового полум'я. Відбувається сповільнено. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зранку у простір тонкого плану я поставила запитання, скільки громадян України у моменті тут і зараз живуть у мороку. Відповідь, яку отримала, виявилася деталізованою у відсотках за різними енергіями і значно цікавішою, ніж та, на яку я сподівалася. Отже, 10% поточного населення України неспішно розвивається у духовному плані. 20% надто залежні від офіційного інформаційного простору тривимірної реальності. 30% керовані і підкоряються енергіям сил зла, свідомо чи несвідомо. 40% живуть і ведуть діяльність у єднанні, взаємодопомозі, взаємопідтримці з іншими та інших. 50% воюють із силами антилюбові фізично та енергетично. 60% шукають власний духовний шлях. 70% живуть у внутрішній дисгармонії і різних плотських бажаннях та залежностях. 80% перебувають у великому роздрайві, в неоднозначних станах, частина в енергіях світла і любові та трансформації, а частина у смутку за минулим. Як бачите, кожен із нас може потрапляти у різну із категорій відсотків. Можна знайти себе і у пошуку власного духовного шляху, можна знайти себе і в трансформації, а хтось, можливо, і в інших категоріях себе знайде.
У ченнелінг до мене сьогодні прийшли український мудрець Григорій Сковорода та Галатіон із космічної команди світла. Коли я їх побачила, вони сиділи за столиком і пили коктейлі фіолетового полум'я. Першим говорив Григорій Сковорода. Усяка їжа і напої добрі. Треба знати тільки час, коли вживати, місце і міру. Так я говорив у своєму земному втіленні. А ми тут на тонкому плані насолоджуємося лише тим, що корисне. Ви на землі маєте харчуватися і споживати напої згідно з місячними і сонячними циклами, щоб вони були вам на користь, і їжа, і напої. Я у моєму земному житті полюбляв випити вишуканих алкогольних напоїв, а вам із цієї сторони реальності, де я зараз знаходжуся, не рекомендую вживати жоден алкоголь. Алкоголь – це те, що відводить вас від енергії світла, від взаємодії із божественними енергіями тонкого плану. 70% громадян України живуть у руйнівних залежностях. У залежностях від пристрастей, переїдання, сексуальних залежностях, надмірних сексуальних пристрастях, фінансових залежностях, надмірній любові до грошей. Надмірні сексуальні пристрасті виключають вашу усвідомленість. Коли вами керує сексуальна залежність, божественна усвідомленість відпочиває. Сексуальна залежність керує тими, хто життєву енергію скеровує у неправильне русло. Тими, хто життєву енергію скеровує не на творчість, не на духовний пошук і розвиток, не на пізнання, не на духовні практики, а на задоволення тваринних інстинктів. Напевно, ви звернули увагу на те, що божественні істини найбільше відкриваються відлюдникам, тим, хто здатний відмовитися від земних пристрастей і залежностей, і протиставити їм власний духовний розвиток. Я не закликаю вас ставати відлюдниками. У кожного з вас власна земна дорога. Закликаю навертатися до самопізнання, розвивати в собі таланти, творчі здібності, розвивати в собі жадібність до духовних знань. Жадібність до духовних знань і пізнання сприяють трансформації. А трансформація – це те, що потрібне кожній душі. Душа втілюватиметься доти, доки не зуміє трансформувати свої пагубні залежності, піднятися над своїми пристрастями, доки не зуміє зрости у своєму усвідомленні до природного єднання з енергіями Творця Всього Сутнього.
Любі українці, обраний Всевишнім народе. Народ, чиїм державним символом є тризуб, обраний Всевишнім Богом Шивою, одним із символів якого також є тризуб. Богом, який поєднує небо і підземний світ, який є початком і кінцем усього. Народ, який обраний Всевишнім Господом, раніше чи пізніше прокинеться у своїй духовній могутності. Уже чимала частина із вас перебуває в енергіях трансформації, але трансформуєтеся надто повільно, рухаєтеся шляхом пізніше. Якби трансформація вже торкнулася керівництва України, війна могла б вже завершитися. І на планеті Земля енергії працювали б також по-іншому. Бо це вам лише здається, що ви залежите від Америки чи від Європи. Насправді вони можуть бути для вас лише помічниками, партнерами, а прикладом маєте бути ви. На планеті Земля серед людства ви, українці, маєте виділитися. Ви, українці, разом із індійським народом маєте змінити енергії на Землі. Сьогодні я прийшов до вас із Галатіоном, щоб повідомити, коли майже третина українців свідомо чи несвідомо служить силам зла, духовний розвиток, духовний поступ України і планети Земля до світла відбувається сповільнено. Бо не туди скеровуються енергії. Можливо, про це більше скаже Галатіон. Я скажу, що радий знову перебувати із вами у взаємодії і висловлювати вам свою підтримку. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати з думками, емоціями, почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного розвитку божественної магії «Мій містичний Всесвіт» навчить тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Далі говорить Галатіон. Я, Галатіон із космічної команди світла, прийшов сьогодні повідомити про великий зсув планетарних енергій, що відбувається через потужні потоки космічних кодів, які посилаються вам на Землю.
Ви повсюди чуєте, що ваша фізична реальність зміщується у бік перемоги світла. Але ви ходите за поріг власної домівки і бачите те, що й завжди. Кожен живе у звичній біганині з дому на роботу і назад, від вихідних до вихідних, ніби нічого й не змінюється. А хтось каже, що стає гірше, бо на планеті Земля у поточний час ведеться кілька війн. Війнами ж керують енергії зла, і зло у своїй егожадібності не зупиняється. Зло ніколи добровільно не зупиняється. Воно веде боротьбу за владу на вашій планеті. Перемога над ним можлива лише світлом. Чим більше землян повернеться до своєї справжньої суті, до світла і любові Творця, тим швидше на вашій планеті настане перемога сил світла над силами зла. І ще один момент про війни. У війнах однієї країни з іншою позиція країн, які не втягнуті у війну, є дуже важливою. Відстороненість і байдужість – це таке ж зло, як і допомога країні-агресору. Ви багато зараз чуєте про єдність і взаємодопомогу. Про яку єдність і про яку взаємодопомогу говориться? Тобі показали, що 40% українців живуть у взаємодопомозі. Йдеться про взаємодопомогу в умовах війни. Допомога в умовах війни – окремий особливий вид взаємопідтримки, що будується на інших засадах божественності, ніж допомога у скруті в мирних умовах проживання. Взаємодопомога і взаємопідтримка у мирних умовах мають будуватися на засадах поваги до особистого простору і особистих кордонів іншої людини. Коли до вас звертаються за допомогою потребуючі, допомагайте скільки і чим можете. Коли не просять, а ви бачите когось у скруті і маєте змогу допомогти, можете запитати, чи потрібна ваша допомога. Але ніколи не нав'язуйте і не нав'язуйтеся. Нав'язана допомога створює боргову карму між вами і тим, кому ви нав'язали свою допомогу. У небагатьох із вас є розуміння про священність особистісного простору. Кожен із вас душа із власними життєвими завданнями і власною взаємодією як із фізичним світом, так і світом тонких енергій. І допомога енергії тонкого світу є можливою у прояві фізичній реальності для одних і неможливою для інших. Залежить від індивідуальної взаємодії кожного із вищими силами. Неможливо вимолити для когось благодать Божу, якщо людина, за яку моляться, сама не бажає змінюватися. Кожен має вчитися взаємодіяти з енергіями самостійно.
Останній раз ми з тобою зустрілися у кав'ярні фіолетового полум'я. Але це не була кав'ярня Архангела Задкіїла. Це була космічна кав'ярня фіолетового полум'я. Космічна команда світла постійно працює з фіолетовим полум'ям разом із іншими інструментами. Хто із землян навчиться працювати з енергіями фіолетового полум'я, тому відкриються канали взаємодії із іншими енергіями, відкриються канали із часом і простором. На події зовнішнього світу мають реагувати у налаштуванні на власний внутрішній навігатор. Психоемоційна і фізична руйнація буде відбуватися з тими 20%, які постійно живуть під впливом інформаційних потоків трьохвимірного простору і які залежні від ілюзій фізичного світу. Українці, ви бажаєте знати, коли завершиться війна у вашій країні. Багато з вас живуть лише в очікуванні цього часу. За одним із сценаріїв існує ймовірність її завершення цьогорічної пізньої осені. Але час матерія дуже змінна. Коли саме проявляться бажані для вас події, залежить від багатьох факторів. Фактори можуть вплинути на те, що вони й не проявляться. Не маєте жити в очікуванні цього моменту. Ви повинні жити щохвилини, працюючи над собою, над власним розвитком. Що б не відбувалося навколо, просто живіть, наповнюючи себе і простір навколо енергіями світла і любові. І тоді війна закінчиться, і перемога прийде. Перемога світла над злом.